Від сьогодні, з двадцять третього квітня, усі консульства України припинили надання послуг чоловікам призовного віку. Наразі там можливо лише оформити документи для повернення в Україну. Ем зе ес наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії для громадян України призовного віку. Заборона діятиме до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації, який був оприлюднений сімнадцятого квітня та набуде чинності у травні. Саме про це йдеться у листі ем зе ес за підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Найважливішим питанням, що торкнеться кожного, буде видача закордонних паспортів та продовження їх дії. Але цим консульські послуги не обмежуються. Згідно з консульським статутом, перелік питань, якими займаються консульства, досить широкий. Серед них виконання доручень слідчих та судових органів, укладення та розірвання шлюбу, встановлення батьківства, опіки та піклування, реєстрація актів цивільного стану, нотаріальні дії. Наразі все це для чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном, недоступне. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.